В Українському католицькому університеті рекламіст, копірайтер, креативний самурай Сергій Трухімович провів інтерактивну виставу-тренінг «Корови не винні».
Інтерактивна вистава тренінг «Корови не винні» сьогодні стала для мене таким дуже базовим знанням. І я думаю, що це стало таким поштовхом для того, щоб детальніше вивчати рекламу і працювати з нею.
Під час тренінгу автор презентував свою книгу «Посібник. Реклама. Конспекти копірайтера».
Якщо починати вчити рекламу, то починати вчити з цим посібником, тому що добрий початок – половина справи. І тут, власне, представлені основні принципи реклами, представлені компактно, без води, чітко те, що стосується основних принципів реклами. Цей майстер-клас, він дуже перегукується з тим, яким є посібник. От, власне, посібник, реклама конспекти копірайтера, він дає базові знання з реклами, основні принципи реклами. Можна сказати, що це моя перша книжка з реклами. Якщо ми починаємо вже е, знайомитися з, з цією галуззю, та, то варто починати з цього посібника.
До вистави автор залучив глядачів із залу, які мали завдання продати корову.
Що ви зможете відоїти кожного дня.
Коли ти знаєш, хто ти є, не потрібно соромитися говорити про себе хороші речі. Ну, так працює реклама.
Одна з цілей, яких ми також прагнемо, це привернути увагу все ж таки до нашого проекту. До, до проекту «Практичний посібник е, конспекти копірайтера», який відбувається на спільнокошт. І ми обрали спільнокошт, тому що це краудпаблішинг, це якби спільне видання книжки. І, як здається, ну, нам важливо, щоб в нас була українська освітня література, і причому якісна література. І це допоможе розвивати наш і рекламний ринок, і так само розвиватися людям, які в майбутньому будуть рекламістами.
Організували захід Студентська рада УКУ та Фундація регіональних ініціатив. Підтримати вихід книги українського рекламіста можна на сайті спільнокошту Big Idea.